Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, 7 травня сьогодні. І давайте подивимося з приводу заяви Кадирова, з приводу Чечні, про те, що він попросив про свою відставку. Да, що, ну, більш детально розглянемо цю подію, цю новину до розкладу. Я запрошую вас підписатися на канал, запрошую вас приєднатися до телеграм-каналу, посилання на нього є в описі під відео. Так само не забувайте про те, що у нас з вами постійні збори. Ми допомагаємо з вами ЗСУ, допомагаємо хлопцям, військовим. Наразі закрили збір на планшети. Дякую вам велике. Планшети вже замовили, звіт скоро буде в телеграм-каналі. От, і відкриваю збір на відновлення автівок. Вони вже в дорозі до нас, скажімо, да, в дорозі до мене. Я буду займатися далі цим питанням. Як зазвичай, тримаю вас в курсі, відео, фото, можливо, деяких процесів. Все це ви бачите, все, що можна показувати, все, що можна розказувати. Звісно, цією інформацією я з вами ділюся. Посилання на карту волонтерський рахунок або на карту благодійного фонду, на рахунок благодійного фонду є також в описі під відео. Будь ласка, приєднуйтесь, маленьких донатів не буває. З миру по нитці, як то кажуть, да, всі потрошку, але хлопцям машини треба відновити, машини їдуть на гарячий напрямок після свого відновлення. Так, і давайте почнемо. Відкрила я собі цю новину з його фотографією, да, про те, що Кадиров попросив про свою відставку. Зробив він таку заяву в коментарі місцевому виданню. Він сподівається, що його прохання задовольнять. Ну, давайте подивимося, що це взагалі за заява. Більш детально розглянемо це питання. Взагалі, да, як бачить цю заяву карти. Сама оця ситуація, да, подача заяви на звільнення, на зняття з посади Кадировим. Взагалі оця вся ситуація.
Так, друзі, трошки, щоб вам було ж видно аркани, бо знаю, хто дивиться, є люди, кому цікаво, що виходить. Що за заява? Да, карта помірності, готуюся до змін, намагаюся йти на випередження. Певним родом така собі маніпуляція. Єдине, що по магу потрібно зараз дорозкладаємо, розкладу, розкрию, да, і подивимося, маніпуляція Кадирова, чи він знаходиться під маніпуляцією, да, тобто як примус до такої заяви. Ну, взагалі, по помірності готуюся до змін, да, щось таке відбувається. Розумію, що якісь зміни вони неминучі, і тут як ця дія, вона, да, вона заява, але має якийсь під собою, має якийсь конкретний підтекст, тому що маг ніколи так просто нічого не говорить. Завжди є якась думка. Да? Ну, от дивіться, от з однієї сторони, начебто, да, чи він сам, чи маніпуляція була до нього, ну от на дні колоди карти. А це як вимушена міра якась, да? Як вимушена міра по четвірці кубків, момент зберегти себе, момент якимось чином себе захистити. Він, тобто, цю заяву зробив, да? Ну, вирішив, що буде як шанс на збереження його від, ну, грубо, від диявола, від якихось агресивних дій в його сторону, від агресивного керування його діями. Тобто тут зміни все ж таки неминучі, і він розуміє, що все рівно рано чи пізно десь буде йти, і, можливо, ситуація буде повернута не на його користь. Да? Тобто, знову ж таки, по колесу фортуни оця шістка мечів, вона більше як пошук порятунку. Да? Можливо, він створив цю ситуацію для того, щоб знайти порятунок для себе. Ну, от якось так. Тому що шість мечів все ж таки про вихід із кризи, да? Про вихід із складної ситуації, про вихід із ситуації, яку ти не контролюєш, там, де тобі доводиться захищатися, от, і так далі. Карта сила в цьому плані говорить, що, можливо, його до цього змусили, да? Можливо, якісь сили все ж таки були до цього прикладені. Ну, давайте зараз я ці зберу і ще раз перевіримо. Ця заява зроблена, да, що вона для Кадирова? Ця зроблена заява. Чому він її зробив? Давайте ось так. Чому він зробив цю заяву? Ну от, двійка пентаклів, сонце. Він дуже не хоче стати жертвою, а він намагається Можливо, десь з кимось домовитися, можливо, намагається знайти варіанти, щоб не стати жертвою, знайти для себе вигоду якусь, да, вигоду в плані порятунку себе з якоїсь складної ситуації. Ну, взагалі, от ця заява, її не потрібно читати прямим текстом, як вона є, тому що все ж таки двійка пентаклів і повішений можуть говорити про те, що сказано одне, а малося на увазі геть інше. Ну, так інколи, да, буває таке, як типу читай, читай між строк. Сонце в цьому плані може говорити про якесь безпечне місце, про контроль над ним, відчувати себе в безпеці. Да? Тобто людина шукає варіанти вигідні для себе, шукати для себе безпечне місце. Ну, да, чому він зробив цю заяву? Да, можливо, вже до когось звертався, можливо, з кимось говорив. Ієрофант не зовсім, може, він і під примусом. Ну, давайте я напряму задам, тобто тут мова не про примус. Хоча, можливо, йому хтось натякнув на це. Чи це була його думка, чи це по його волі, чи це його думка. Це вимушена міра. Да? Тобто п'ятірка пентаклів, думка моя, але вимушена міра. Для того, щоб, ну, от дивіться, для того, щоб зберегти себе, зберегти своє здоров'я, зберегти свої статки, ну і взагалі зберегтися, да? Карта вежа, щось таке насувається, і він відчуває, що є певна загроза йому, йому в його країні, можливо, його родині, можливо, всім його ресурсам. Ну, тобто, все те, що йому дорого, да, все те, за що він тримається, воно під дуже великою загрозою по вежі, все може дуже швидко зруйнуватися. Тут якісь попередження могли бути стосовно його правління в його сторону, да, такі попередження агресивного характеру. Якщо ти там не будеш робити так, як ми хочемо, то буде тобі не зовсім переливки. Ну, панство, якось так. Добре, давайте тоді питання інше. Реакція Кремля на це. Реакція Кремля на заяву цю. Реакція Кремля на заяву про звільнення Кадирова.
Ну, слухайте, з однієї сторони, ну, такі сильно, чи була якась агресія, сильно якоїсь агресії я тут і не бачу, що прям агресію. Тут якісь дуже втрачені фінанси, знаєте, втрачені можливості, втрачений спокій, втрачені фінанси. Агресія може бути стосовно цього. Тобто, ну от як це, як відреагував? Як відреагував? Таке відчуття, що вони були до цього готові, знаєте, або вони до цього його змусили, тому що тут все ж таки якась вимушена міра для самого Кадирова в цій заяві вона є. Є бажання поміняти, да, є бажання у Кремля, от дивіться, зробити якісь зміни, да, тобто вони чекають, коли можуть відбутися якісь зміни. Росія в цьому плані, мабуть, виступає в ролі ієрофанта. Таке відчуття, що хтось з кимось домовився. Давайте інакше. Ну, в плані Кадиров там з кимось із Кремля домовився, да? Задля свого порятунку, порятунку свого життя, здоров'я, таке. Роль Росії, роль Кремля в цій заяві. Кадирова, роль Кремля. Якісь поради від старих друзів. Знаєте, оця шістка кубків. Поради від старих друзів. Роль Кремля. Угу. Можливо, навіть не тільки від Кремля. Да? Тобто порада від старих друзів задля збереження себе, своїх фінансів, свого статку. Я не знаю, тут виходить королева Пентаклів, можливо, тут і якась жінка замішана, можливо, і ні, але от мова йде і про світ в цілому. Тобто не обов'язково мова йде про сам Кремль, але от порада була тому Кадирову, да, зробити таку заяву задля збереження себе, от, і пошуку собі якогось безпечного місця, там, да, пам'ятаєте, шістка мечів була для того, щоб зберегти себе, зберегти свої фінанси, ну і бо щось насувається, да? Тобто це такий хитрий план на випередження. Хитрий план на випередження, тому що ситуація, яка буде далі розгортатися, вона буде неконтрольована і щось може тобі загрожувати. Причому по сімці мечів, ну, Кадирова я маю на увазі, щось може загрожувати. Це може бути, ну, що завгодно. І Там і отруєння, і замахи якісь, ну, тобто і там від оточення його, да, там, ну, з тої сторони, з якої ти не чекаєш. Да, тобто 9 мечів і 7 мечів. Тобто щось, загроза може йти з тої сторони, від якої ти не чекаєш. Ну, добре, давайте подивимося, що тепер чекає Кадирова після цієї заяви. Що його чекає? Неминучі зміни, таке відчуття, що свою долю перехитрити він все ж таки не зможе. Знаєте, те, що має відбутися в самій Чечні, да, це про настрої населення, все рівно щось, ну, до цього готуються. Да? До цього готуються. Королева жезлів, туз мечів, настрої серед населення в Чечні, вони будуть підігріватися, і робота, вона така, знаєте, це неминучий процес, там, можливо, на протязі там, до 3 років, до 5 років, але там все ж таки щось, якийсь конфлікт там назрівати буде. Що його чекає? За ним спостерігають, якась інформація вже відома, не заховається. Знаєте, як долю не обхитрити, да? Колесо фортуни, карта зірка, 7 мечів, типу долю не обхитриш. Сам себе, звісно, можеш обманути, але його як, ну, тобто зміна в плані того, що його можуть замінити, да, колесо фортуни, про це, в принципі, карта говорить. Да? Давайте глянемо як людину, що його чекає після цієї заяви. Карта смерті. Ну, от, долю не обхитриш. Те, чого він боїться, те з ним і станеться. Що його чекає? 9 жезлів, дивіться, які карти. Можливо, те, що було колись, да, і він боїться повтору тої минулої ситуації по смерті. Неминучі якісь події, які не сумісні з життям, зі здоров'ям. Щось таке може статися. Що з ним на зараз стан? Ну, карти так вже неодноразово говорять, що щось там не те з історією про Кадирова. Що на зараз з Кадировим? Король мечів.
В плані його здоров'я, що на зараз? Все дуже дивно. Дуже багато прихованої інформації, дуже багато маніпуляцій стосовно його здоров'я, стосовно взагалі, чи він живий. Тут, ну, перепитаю, друзі, тому що, ну, от як карти побачать, да, на зараз, чи він живий. Ну, з однієї сторони, начебто, да, король пентаклів, трійка мечів, але це, типу, чекає, чи він живий. Якась сильна хвороба може бути, трійка мечів, король пентаклів, щось не сумісне із життям. Щось таке може бути, можливо, знаєте, вже в очікуванні тої смерті, тому що є розуміння, що, ну от як це? Сім кубків, чи ти живий? Зараз, друзі, давайте я тоді зберу колоду і ще раз запитаємо, ну, якось дивненько. Добре, значить, стосовно його здоров'я, карта місяця дуже багато таємниць стосовно цього, і взагалі це якраз і про залежності всякі, да, і про наркотичні, і про алко, і про те, що людина може залежати від якихось препаратів, може бути не в свідомості, може не зовсім керувати своєю свідомістю. Да? Тобто карта місяця, вона завжди говорить про якусь зворотню сторону, про те, що людина може бути там не при собі, да? А ми можемо бачити, ну, а нам показують якусь іншу картинку, може бути і так. Тобто дуже багато якоїсь брехливої інформації. Це не те, що ви думаєте. Да? От карта місяця, вона ж місяць, він же відображує. Да? Якщо сонце проявляє інформацію, показує правдиву інформацію, то місяць він спотворює, да? Тобто він показує відображення, не справжню картинку. Тому тут, ну, цікаво. А що він на зараз? На зараз планує дорогу, да? Планує дорогу, планує поїздку, двійка жезлів, можливо, вже з кимось про щось домовився. І взагалі, знову ж таки, тут Тиск може бути на нього, тому що все ж таки колесниця, вона і про керованість зі сторони, да, стосовно його посади, стосовно його рішень, тобто він може знаходитися під тиском і, ну, тому такий агресивно так себе поводить, і якісь там рішення приймає, якісь заяви робить і так далі. Тобто не зовсім на зараз вільна людина. Добре, давайте спитаємо, що з Чечнею тепер після цієї заяви, а потім глянемо в плані життя, здоров'я. Що з Чечнею після цієї заяви? Ну, це неминучі зміни. Зміни в плані, є велике бажання відокремитися, є великі амбіції у цього народу, да, там, можливо, не у всіх, а у половини. Так точно, рицар жезлів – це про настрої серед населення, бути вільними, сильними і незалежними, да, тобто жити своє життя. Вісім кубків – відокремитися, піти від когось, від чогось в пошуках кращої долі. А п'ятірка пентаклів – це про внутрішні негаразди внутрішні в плані ресурсів, в плані життя людей, в плані повністю ситуації, да, тобто можуть тиснути, можуть шантажувати якимось чином грошима. Влада, хто там він, можливо, там його якісь оплічники, відчувають тиск зі сторони, відчувають, що ці зміни, вони неминучі, якісь процеси в самій країні, вони неминучі. Що тепер чекає Чечню після цієї заяви? Ну, дивіться, якась нова людина може з'явитися там, да, і взяти на себе відповідальність, заявити про себе. Чечня буде хотіти заявити про себе. Да, карта Сонця, відкрити якусь інформацію, не буде боятися, але знову по зірці, можливо, ну, тобто це не завтра, не післязавтра, на протязі, можливо, 3 років, 5 років. Зірка, вона така, ну, довга. Ну і по зірці, знаєте, може ще залежати від певних подій в світі. Тому Якийсь новий початок, якийсь новий початок чекає Чечню. А зміни, трансформація, ну, от в плані землі, в плані території. Добре, а давайте так, тепер Росія, Чечня, да? Кремль, Чечня. Кремль, Чечня, стосунки після заяви про звільнення. Всі розуміють, що якісь події вони будуть неминучі, важко тримати. Ну, тобто накаляється ситуація в настроях серед населення. На зараз це, знаєте, от сімка кубків. Чекаємо, шукаємо варіанти. З часом зміни вони будуть. І причому Кремль це розуміє, до цього готується, цього чекає. Можливо, шукає ще якогось свою людину, щоб поставити, або наставника якогось, да, щоб, ну, замість Кадирова, або з цим домовитися. Ну, тобто, щоб була людина керована. По хитрості, да, намагається це все зробити. Ну, добре. Давайте все ж таки глянемо, що у нього з життям. Кадиров. Ну, чи ти живий? Карта смерті. Ну, не знаю, друзі, що вам сказати. Якась і Верховна Жриця. Смерть в Таро не завжди показує про смерть, дуже рідко показує на смерть, да, тільки там, ну, в залежності від сусідніх карт, скажімо так. А те, що ми з вами не все знаємо, не все розуміємо, то це факт. То це факт.
Питаю, ну, дивлюся на його фотографію і питаю, що зі здоров'ям того Кадирова, на якого я дивлюся зараз на фото. Ну, от зміни в свідомості, зміни в тілі, зміни, ну, багато дуже змін. Дивіться, це, ну, я навіть змінений стан фізичний, емоційний, свідомий. Людина може певний час взагалі знаходитися, знаєте, як десь в хмарах, під чимось, під дією чогось. Ну, дивіться, говорю, да, і карти виймаєш, при вас сімка кубків. Питаю, чи він в свідомості, карта сонця і двійка мечів. Ну, тобто, дуже все тайна покрита мраком, панство. Стосовно того Кадирова. Не хочу сильно багато <laughs> часу на нього витрачати, але, ну, карти бачите самі, да, і не туди, і не сюди. Будемо чекати. Так, давайте ж подивимося його уход або його смерть. Що це для війни в Україні? Що ж ми з вами? Я то думала все, а не все. Смерть або уход Кадирова. Як це вплине на... Ні, давайте не так. Оця заява про його звільнення, як вона вплине на війну в Україні? Заява про звільнення Кадирова, як вона вплине на війну в Україні? Поки що ніяк. Карта повішеного. Щось має відбутися, чекаємо. Ще якісь процеси мають відбутися. Можливо, дійсно його смерть має відбутися. Заява ніяк. От коли буде результат, от тоді ми з вами будемо бачити. Да? Там, знову ж таки, 7 тижнів, 7 днів, 7 тижнів. От тоді ми з вами будемо бачити певний результат. А ця заява, вона поки ніяк. Добре, а смерть або уход як вплине? Так, друзі. Вплине непогано, вплине, будуть якісь зміни, вони будуть повільні, але все рівно вони будуть. Це стосується України, це стосується нашого ресурсу, це стосується наших земель, території, королева Пентаклів, четвірка жезлів, ну і миру, перемовин, як його смерть, його відхід, ну, з посади будь-який, да, вплине на війну в Україні.
Запустить низку інших подій. Ну, от, скажімо так, не по прямому, а косвенно. Да? Косвенно вплине, тому що почнуться якісь питання і проблеми на Росії. І це буде косвенно, звісно, впливати на війну в Україні. Тому, панство, ось так. А як його уход або смерть вплине на Росію або на Кремль? Кадирова смерть або уход. Як вплине на Росію або на Кремль? Вплине на Кремль. Ну, зміни якісь неминучі будуть, вони цих змін бояться. Вони ці зміни намагаються контролювати. Вплине на Кремль. Неминуче знову, бачите, помірність, потрібно вміти чекати. Будуть шукати людину, з ким можна домовитися. Да? Це розірвані зв'язки, це розірвані партнерські стосунки, да? Це як зрада. От карта закоханих, карта диявола, знаєте, це як зрада. Хтось їх може зрадити, на кого вони там будуть розраховувати. Тому, друзі, чекаємо. Цікаві події наближаються. Я вам дуже дякую за розклад. Будемо спостерігати за всім, що відбувається в світі. От, і якщо є якісь цікаві питання, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо обов'язково з вами розглядатися. Дякую за підписки, за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.